Спецслужби продовжують розчищати звільнені регіони країни від вибухонебезпечних предметів, які залишили по собі російські окупанти. Лише на Черкащині, яка двадцять четвертого лютого найбільше постраждала від ворожих обстрілів, знешкодили понад тридцять тисяч мін і снарядів. Зокрема, розмінували і п'ятнадцять гектарів водної площі, а підводне розмінування найнебезпечніше. Наші журналісти стали свідками знищення у водоймі уламка російської ракети.
В акваторії Дніпра вибухонебезпечний предмет. Рятувальники щойно отримали цю інформацію, вирушають на місце. Територію одразу оточують катери. Місце, де ймовірно перебуває небезпечний предмет, маркують. Щоб оцінити загрозу, на місце виїздить фахівець відділення аеророзвідки. Територію під водою спочатку обстежує структурний сканер.
Знаходяться невідомі предмети. І вже на це місце запрошується підводний дрон для ідентифікації.
Далі робота підводного дрона. Усе, що він бачить, відображається на планшеті і записується на картку. Це значно полегшує роботу водолазам.
Це, звичайно, безпечно для наших водолазів, тому що сам предмет може здетонувати в будь-який момент, не знаючи цього. Ну, і ну, це зовсім покращує роботу для нашої служби взагалі.
Буквально за десять хвилин на глибині п'ять метрів техніка виявляє небезпечний вибуховий предмет. Піротехніки його ідентифікують. Це уламок ворожої ракети, яку збили наші сили П П О. Щоб його знешкодити, пірнає водолаз сапер Олександр Мороз. Під'єднує до вибухівки трос для детонування. Каже, тут усе залежить від ситуації.
Буває таке, що треба рядом, возле вибухонебезпечного предмета установити, а буває таке, що треба на нього, щоб була краща детонація, щоб його знищити там дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків.
Коли все готово, катери відходять на безпечну відстань. Уламок ракети знешкоджують накладним зарядом.
Дозвольте підрив. Так, загальна команда, вогонь.
Чому ми не стали його транспортувати? Це, по-перше, вибухонебезпечний предмет першої категорії, тобто він небезпечний. По-друге, в ракетних, в ракетах використовується рідке ракетне паливо, яке само по собі дуже токсична речовина.
Підводне розмінування – одне із найнебезпечніших. За останні півроку в регіоні обстежили і розмінували понад п'ятнадцять гектарів водної площі. Більш як двісті вибухонебезпечних предметів знешкоджено саме у воді. На суші розміновано понад сім тисяч гектарів. На початку повномасштабного вторгнення Черкащина постраждала від обстрілів російського окупанта. Зокрема, в Уманському районі ворожі ракети влучали у склади.
Проведено розмінування більше тридцяти тисяч боєприпасів. Снаряди – це і Ракети сто двадцять два міліметри від градів. І ми знаємо, що перехід до мирного життя відбудеться тільки тоді, коли кожен снаряд буде розміновано.
На Черкащині лише десять відсотків вибухові речовини Другої світової. Решта – те, що нині лишається від російського загарбника. У Де Ес Ен Ес підрахували, якщо проводити розмінування щодня, знадобиться кілька років, аби повністю очистити регіон. Ірина Цимба, Сергій Дністрян, Факти, I C T V, Єдині новини.